Вітаю! Мене звати Ольга, я менеджер з продажу металопластикових виробів компанії Wintera. І працюю тут вже 15 років. Тож сьогодні буду ділитися з вами своїми знаннями, досвідом, спостереженнями. Вибір вікон дійсно може бути складним для пересічного покупця, адже на ринку представлено безліч різноманітних варіантів, тому можна розгубитись. В інтернеті забагато інформації. Сусіди, друзі, родичі діляться власним досвідом, і не завжди він позитивний. Тоді, як обрати саме свої вікна? З чого розпочати свій пошук? Як зробити вдалий вибір, щоб потім не шкодувати? Давайте будемо розбиратися. Перше. Визначте свої потреби. Чи важливо для вас зберегти тепло взимку та прохолоду влітку? Чи турбує вас шум вулиці або сусідів? Чи хочете ви вікна з підвищеною стійкістю до злому? Який стиль та колір вікон вам подобається? Скільки ви готові витратити на вікна? Далі вибираємо профіль. Металопластиковий профіль – основа конструкції вікна. Якщо склопакет та фурнітуру замінити можна при необхідності, то профіль аж ніяк. Доведеться замінювати вікно. Якість профілю важлива для енергозбереження, шумоізоляції та довговічності вікон. Зверніть увагу на товщину стінок профілю та кількість камер. Рекомендована мінімальна кількість камер для нашого ринку 5. Найкращий показник армування в профілі не менше 1,5 мм. Європейські виробники використовують для виготовлення пластикових профілів безпечні матеріали, що не становлять загрози для вашого здоров'я і не виділяє токсичних речовин за низьких або високих температур. Так, пластик є нешкідливим. Чи не найбільшу роль у вікні відіграє склопакет, який займає майже 80% всієї площі будь-якого виробу. Завдяки правильному підібраному склопакету можна максимально досягти бажаного ефекту. Кількість камер у склопакеті впливає на його тепло та шумоізоляційні властивості. Теплий склопакет на сьогодні має дві камери. Для кращого збереження тепла обирайте склопакети з енергозберігаючим склом та інертним газом. Для захисту від шуму можна використовувати склопакети зі спеціальними звукоізоляційними властивостями або склопакети з товстим зовнішнім склом. За потреби варто використовувати тоноване, протиударне або сонцезахисне скло. Невід'ємною складовою ваших вікон є фурнітура. Від якості фурнітури залежить плавність ходу стулок, герметичність та довговічність вікон. Існують різні типи відкривання, такі як поворотні, відкидні, розсувні. Обирайте, що вам до вподоби. Для більшої безпеки рекомендується обрати вікна з протизламними функціями.
Далі прораховуйте вартість і порівнюйте ціни та пропозиції. Отримайте декілька кошторисів від різних компаній, перш ніж приймати остаточне рішення. Але порівнювати варто лише ідентичні продукти, наприклад, німецький бренд з німецькими, українські профільні системи з українськими. Також не забудьте врахувати вартість не лише самих вікон, але монтажу, доставки та додаткових послуг. Наступний крок – вибір виробника. Перед тим, як замовляти вікна, перевірте відгуки про компанію та прочитайте про її досвід роботи. Надайте перевагу покупці вікон безпосередньо від заводу-виробника. Так надійніше. Переконайтеся, що на продукцію надається гарантія. Переконайтеся, що у них є всі необхідні ліцензії та сертифікати. Особливу увагу зверніть на монтаж. Правильний монтаж – ключ до довговічності та ефективності вікон. Обирайте професійних монтажників. Пам'ятайте, не економте на якості вікон, адже вони прослужать вам багато років. Краще переплатити трохи більше за якісні вікна, ніж потім шкодувати про свій вибір. Дотримуйтесь рекомендацій щодо догляду за вікнами, щоб продовжити термін їх експлуатації. Так, за вікнами треба доглядати. Пам'ятайте, що правильний вибір вікон залежить від ваших індивідуальних потреб і вимог. А консультація з професіоналами допоможе вам знайти оптимальне рішення для вашого будинку, квартири або офісу. Сподіваюся, що мої поради стануть вам у нагоді і обирати вікна вам стане простіше.